Перший тайм, коли було об'єктивне суддівство, коли було об'єктивна ігра, було цікава гра. Другий тайм, ви самі бачили, що цей одинадцятиметровий смішний і все остальне, там чисто нашого гравця збивають. Суддя придумає симуляцію, м'яч не виходить, ми забиваємо м'яч, суддя піднімає. Але в мене велике одне прохання до керівництва Прикарпаття, до головного тренера. От коли він приходить на прес-конференцію і розказує про привзяте суддівство, я думаю, йому не личить то говорити. Тому що той цирк, який сьогодні був, а його по-іншому не назвеш. Ігра була до гола, забили би чесний гол, питань нема. Ну такий одинадцятиметровий, де м'яч просто летить воротарю в руки, а просто ниряється, це є симуляція. А якщо, наприклад, давати одинадцятиметровий, то можна давати ще п'ять хвилин при кожному стандарті. Але дуже прошу, якщо ми хочемо щось добитися не тільки в футболі, я не спорю, я, я приїхав, півроку мене не було в Україні. Я зіграв три тура, три пенальті в наші ворота.
У нас так само, між іншим.
Три. Але я не, я не обвинаю, я прийшов на прес-конференцію і говорю, ні разу про суддю не сказав. Я прийшов, мов, сказав, да, ми було один, да, зіграли, да, нам гол чис-, чисто не зрахували з Інгульцом. Я слова не сказав. Я розумію, де я живу і все остальне. Ну, якщо, наприклад, людина, яка сидить і три тура говорить, що його вбивають, і потім сам відкручує голову, ну це не личить. Це не личить, тоді мовчіть і боріться з тим, як кажуть, на що, на, куди бігли, туди й добігли. Я ніколи не хочу свою команду звинувачити в тому чи іншому. Але я так що подивився вже повтор одинадцятиметрового. Я подивився, коли нашого гравця збили чистий одинадцятиметровий, він навіть не трогав гравця. Коли ми подаємо кутовий, вже зразу фол в атаці. Я взагалі про то мовчу. Болівальники мають радіти тільки перемогою, але не грою. Якщо та перемога піде в копілку для розвитку футболу на Франківщині, я тільки за. Франківськ – це футбольне місто, це красиве місто. Це вболівальники тут супер. Повірте, я як футболістом сюди приїжджав, так що місто заслуговує мати команду навіть прем'єр-ліги. Ультрас хороший. Мені подобається, що вони впливають на розвиток команд. Це велике є багато плюсів, але не сьогоднішня пародія. Так що я, може, десь трошки емоційно, але воно вже накипіло. Я за судді, бачите, ні слова не говорю. Я просто говорю, якщо ми щось хочемо в житті добитися, то давайте один одному дивитися чесно в очі. Мер міста бігає за суддями, а зараз йде їм казати дякую. Це смішно. Дякую за увагу.